Доброго ранку. Наприкінці нашого року представники обласного осередку Федерації панкратіону України порадували нас виступом на чемпіонаті України. На змаганнях вони здобули вісімнадцять медалей, з яких десять золоті, і в цілому рік був дуже успішний, тому сьогодні будемо говорити про панкратіон, всестильовий вид єдиноборств. І гості нашої програми – це Олег Вєтров, голова обласного осередку Федерації панкратіону України, також Олександр Гусак, голова Кропивницького міського осередку Федерації панкратіону України, тренер першої категорії. Андрій Токар приїхав з Долинської, де тренує він дуже багато дітей-юнаків. Він також володар чорного поясу, майстер спорту України. І вихованці наших тренерів. По-перше, це Олег Ляшок, який дворазовий срібний призер чемпіонату України з Кропивницького, і Ярослав Григоренко, чемпіон світу, Європи та України з Долинської. Олег, перше питання до вас. Виступ на Україні, звичайно, був успішний, це ми розуміємо чудово. Розкажіть про те, хто ж зумів здобути золоті медалі і як в цілому ви оцінюєте виступ.
Ну, в цілому, саме вісімнадцять медалей самі за себе кажуть, що виступили ми чудово. Я вважаю, так, під кінець року готувалися і спрацювали на відмінно. Хочу відмітити Долинський осередок. У нас там працює сьогодні два тренера, Токар Андрій і Корінков Олександр. І хочу сказати, що левова заслуга цього чемпіонату лягає саме на них, тому як їхні вихованці зайняли найбільше призових місць і золотих медалей привезли саме вони. Так же само спрацював і наш Знам'янський осередок, Слуцький Олексій, там Михайло Сефудінов, який теж у нас титулований спортсмен, зайняв теж перше місце в розділі «Традішн». І Кропивницький представив свою команду, де був акцент на дорослих. І із дорослих у нас гарний результат показав Олег Ляшок, який став срібним призером, і чудові поєдинки. Ви знаєте, що розділ фул у нас найяскравіший, і туди допускаються тільки люди, які вже або кандидати в майстри спорту, або вже майстри спорту. Олег Ляшок у нас кандидат в майстри спорту, він же у нас володар чорного поясу, перший дан. Тому цей спортсмен показав дуже високу, гарну техніку, і результат дав в фіналі, поступився два бала київському спортсмену, але боротьба була запекла, тому сказати, що ми програли, я вважаю, що ми виграли теж. Надіємося, що результат був добрий і це покажеться в присвоєнні майстерського звання. Ми на це надіємося, зараз там підбиваються підсумки, тому якось так. На цьому турнірі не були представлені Олександрійський осередок, не була представлена Новгородка. По, по-перше, по тому, що діти були не готові, ми провели відбірний етап обласний, і по відбірному етапу ми склали збірну команду, тому поїхали найкраще. Ну, от і результат.
Олександр, давайте зробимо тепер вашу оцінку виступу вихованців Кропивницького панкратіону.
Ну, ми взагалі повезли, я як представник кіровоградської команди Кропивницької, я повіз <clears throat> трьох своїх учнів, це два дорослих і один із юніорів чотирнадцять-п'ятнадцять років. Із трьох чоловік ми привезли дві, два других місця, де, як уже сказав Олег Ніколаєвич, Олег показав себе з найкращої сторони, провів три чудові поєдинки, де це дійсно були такі поєдинки в фул-контакті. Фінальний бій, який був дійсно з майстром спорту, який хлопець вже там виступає і, так сказати, в професіональних боях. Нам Олегу чуть-чуть не хвати, трішки не хватило уверенності в собі і психологічного настрою. От. А взагалі, в цілому, сам чемпіонат і в цілому виступ всієї команди Кіровоградської області, це можна ставити дванадцять балів по дванадцятибальній системі. Я, я задоволений.
Андрій, скажіть, от ваші вихованці, Олег вже зазначив, були, мабуть, найчисельнішими у складі нашої команди. Скільки медалей здобули і наскільки ви задоволені?
Я задоволений з результатом дуже хорошо. У нас було представлено шість спортсменів, з них два кандидати в майстри спорту – це Ярослав Григоренко і Костогризов Ярослав. Вони взяли дев'ять золотих, чотири срібних і дві бронзові медалі. Спортсмени. Напружені поєдинки були. Самий кращий результат нас показав Ярослав, він взяв три золота, дівчинка Василенко Марина також взяла три золотих медалі. Це в неї такий серйозний чемпіонат перший, що вона себе проявила. Так, в принципі, всі старались, всі готувались, працювали, виложились на всі сто.
Олег вже багато розказав тренер за твій виступ. А як ти сам оцінюєш, наскільки було складно виступати і, можливо, міг розраховувати на золото?
Ну да, конечно, золото всем хочется, и как бы без этого никак, и стремление только к этому. Ну, немножко не доработал, на тренировках вроде старался вовсю работать, ну, все усилия. Тренеру огромное спасибо, без него вообще никак, его поддержка на ковру, это было просто что-то, без него ничего не достигнуть в принципе. Старался вовсю, три боя, максимальные все усилия вроде уложил, все. Ну, немножко в финале не дотянул, будет к чему расти, к чему стремиться. На этом не останавливаюсь, как бы буду расти дальше.
Ярослав, ти здобув три золоті медалі. Розкажи, в яких розділах панкратіону?
Перший розділ – це греплінг ноу-гі, боротьба в рашгарді і шортах. Другий розділ – це традишн, ударна техніка. І третій – це греплінг гі, боротьба в кімоно. В кожній версії було по два суперники, досить гідні, було важко, але я підготувався і взяв ці медалі.
Олег, в цілому рік знову ж таки був дуже успішний для вихованців вашої федерації. Ми знаємо, що на міжнародних змаганнях успішно виступали. Давайте згадаємо, де вдалося взяти ще медалі, крім чемпіонату України.
Ну, у нас Зараз Андрій Токар розкаже, так як його вихованці є і кандидатами в дорослу збірну вже, у нас титулований Гадиров Денис, і його ж вихованці є членами національної збірної серед дітей, дорослих дітей. Тому, я думаю, він зараз скаже, у нас дійсно був рік напружений, у нас були міжнародні старти, і ми приїхали звідти з медалями. І плюс у нас в цьому році, опять-таки, той самий Денис Гадиров вступив до вищого навчального закладу і зараз тренується в київських спортивних клубах, але виступає за кіровоградську збірну. Тобто це, опять-таки, прояв патріотизму до своєї території, до свого тренера. Тому, я думаю, Андрій скаже зараз за старти міжнародні.
Наші спортсмени виступали на чемпіонаті світу в Білорусі, розділ е, греплінги, греплінги, боротьба в кімоно і в рашгардах. Взяли дві срібні медалі. Готувалися до Кубка світу, який должен був бути не в Чикаго, а в в Європі десь.
Чикаго.
Ну, організатори не успіли підготуватися, ми не поїхали, але планували туди вис- виставляти чоловіка. І так, у нас було два чемпіонати України. З двох чемпіонатів ми привезли, якщо не пам'ятаю, якщо не правильно, вроді порядка тридцяти шести чи сорока медалей з двох чемпіонатів України. Це що був весною в Броварах і все в Харкові. Так, в принципі, пробували себе ще по других видах спорту, теж показали непоганий результат. Стараємося працювати. На слідуючий год е, плануємо на чемпіонат Європи в Білорусі, чемпіонат світу по греплінгу в августі місяці, ну ще не, не виставлено, де буде команда, і до чемпіонату України. Денис зараз у нас е, вже кандидат в національну збірну до взрослих. Чотири, чотири представники, це Григорен, три представники Григоренко Ярослав, кан- е, вже член збірної молодіжної, Місюня Ігор, молодіжній збірної, і Костогризов Ярослав також. Туди. І на слідуючий рік плануємо, ще у нас дві дівчатки повинні теж попасти і готуватися на, ч- на міжнародні старти.
Ярослав, давай згадаємо виступ у Білорусі. Як ти там зміг перемогти всіх суперників? І на свій юний вік ти вже на сьогодні чемпіон світу і Європи, завдяки чому?
Ну, взагалі в мене було два суперники, обидва з Росії. Е, Перший, ну, першим було дуже важко, але ну, вдалося перемогти, а другому через, е, опри... через ошибки е, програв. Так, пол- так вийшло.
Твої успіхи – це в першу чергу заслуга тренера.
Да. Батьків, тренерів.
До речі, Олександре, а у вас є такі кандидати, які з часом зможуть виїхати на чемпіонаті світу та Європи?
Ну, по- по- такі кандидати, звісно, є. По-перше, це <clears throat> як е, Олег Ляшок, також зараз дорослий, який з нами їздив, е, Вова Чобо, який поїхав на чемпіонат, але йому теж не хватило чуть-чуть досвіду, який програв буквально за виход у полуфінал, програв е, на по останніх секундах, програв один бал і зайняв в итоге е, п'яте місце. Е, Таких е, і є юніори, які вже підростають, але чуть-чуть є складова, це фінансова частина. От.
Ми на цьому, в цьому році е, завдяки от е, два таких у нас зараз два, де- два лідера, це Олег і Вова Чобу, які в цьому році на протязі трьох місяців виступали вже в трьох турнірах. Тож е, виступали, е, їздили на змагання, це по Кубку України з військово-спортивного багатоборства, де, так сказати, була розміночна, де вони оба стали призерами Кубку. І, опять же, нас преслі- преслідує друге місце. Олег Ляшок е, опять став другим. Значить, їздив на чемпіонат світу, теж, так сказати, щоб підготуватися більше, більше там спарингів було. Опять нас преслідує друге місце. Там ми стали друзі. Ну і Олег також є <clears throat> чемпіоном Житомирської області, де був проходив, проходив чемпіонат, відкритий чемпіонат Житомирської області з панкратіону, де він взяв два золота в розділі фул і в розділі ноугі, де він показав, що Кіровоградська школа панкратіона – це є рівень.
І, до речі, от Олег, те, що тренер сказав, що ти двічі другий став, ти вже визначив коло суперників, які тобі не дають стати першим?
Ні, суперників багато, і так сказати, що якийсь там, ну, хтось, якийсь є претендент, то я так не можу сказати.
На що не вистачає, щоб стати першим? Все-таки, можливо, потрібно більше тренуватись, можливо?
Можливо. Ну, хоча всі зусилля прилягаю до цього, але не знаю, чогось не вистачає, а чого сам ще не можу. Може, ще, ще трошки не дійшов до цього.
Олег, в нинішньому році, до речі, от ви проводили дуже багато змагань обласного рівня, на яких ми були присутні. Це і Долинська, і, до речі, там було відзначено, що це десятиріччя Федерації панкратіону нашої обласної. От потім змагання у Знам'янці були, і я знаю, що наступного року також буде багато стартів. Я думаю, що головний турнір – це все-таки турнір пам'яті нашого чемпіона і по панкратіону, по військово-спортивному багатоборству, це Максима Бендерова.
Да, у нас є склалась традиція гарна. У нас Долинський осередок проводить кожен рік е, на початку весни проводить турнір, вони мають вже п'ять років. У нас десять років має Знам'янський осередок, вони теж проводять на початку весни свій турнір. Ми, так як ми маємо чотири розділи, ми маємо можливість ділити розділи, проводити одні змагання в одному місці, другі в другому місці. Але головним нашим сьогодні став традиційний турнір, це пам'яті Максима Бендерова, і рівень цього турніру ми хочемо підняти. Він у нас має статус всеукраїнським, і ми хочемо завести його в національний турнір, для того, щоб, так як Максим був ярка особистість, це дійсно був тренер, це спортсмен з великої букви. І сьогодні це великий приклад для нашого підростаючого покоління. Ми вважаємо, що на цей турнір мають приїжджати найкращі в Україні. Сьогодні панкратіон має дуже високий рівень підготовки бійців. Ми сьогодні восьмикратні чемпіони світу, Європи. Тобто, звичайно, що на міжнародних аренах суперниками у нас є лише російська команда, і нам приємно, що в більшість поєдинків ми маємо перемогу. Це Патріотично, це для нас, скажімо, окремий рівень. Тому ми вважаємо, що Кіровоградщина готова сьогодні прийняти такі змагання, прийняти таких бійців. І вважаємо, що Максим, завдяки такої постаті Максима, ми маємо честь приймати найкращих і показати Кіровоградській області, нашим глядачам, батькам і вихованцям, майбутнім молодим спортсменам, і ті, хто ще не в нас, ті, хто мріють, те, що тут мають бути найкращі поєдинки, найкращі спортсмени. Унікальність цього турніру, що він є не лише панкратіон, він запрошує туди всі види єдиноборства. У нас активно приймають участь бійці полку спеціального призначення, які і в той час, в мирний час, з Максимом приймали участь і мали свої досягнення саме в панкратіоні. Зараз це наші почесні гості, вони приймають участь, вони приїжджають завжди своїми призами, вони виставляють свою команду, це нам теж почесно. Так же само приймає участь і багатоборство військове, бойове самбо. Ми запрошували і карате, дзюдо, тобто ми відкриті для всіх і хочемо, щоб цей турнір і ця особа, особистість Максима об'єднала, ну, всі види спорту. Саме головне, спорт – це розвиток молоді, це наше майбутнє. Я думаю, що тут головний меседж – це здорова нація.
І, до речі, про здорову націю. Де ж можна тим дітям, які ще не займаються панкратіоном, юнакам, прийти записатися в секцію в Долинській, у Кропивницькому і в Новгородці?
Ну, на сьогодні, бачите, ми охвачуємо територію Новгородківського району, правильно ви сказали, Долинський район, Знам'янський, Олександрійський, сам місто Кропивницький, де активно працює міський осередок під керівником Олександра Гусака, який є і заступником Ф С Т «Динамо». Тобто, опять же, той самий Олег Ляшок, який сьогодні ми представили як спортсмена, але на сьогодні це вже інструктор-тренер, в якого є свої вихованці. Він любить свою роботу, а ви знаєте, рівень тренера определяється тим, як його поважають і люблять діти. Якщо діти до нього біжать залюбки і батьки задоволені, значить, це тренер на своєму місці, і він стовідсотково вписується в цей контекст. Тому сьогодні ми маємо п'ять територій на Кіровоградській області, де можемо займатися панкратіоном. Але, знаєте, головне, я, звичайно, люблю, поважаю свій вид спорту, але для мене основне – це діти і наша молодь, яка займається лібо яким видом спорту. Сьогодні в мене в навчальному закладі дев'ять видів спорту, і я цим пишаюсь, що дитина має можливість і займатися скалолазанням, і волейболом, і пляжним волейболом, і футболом, і панкратіоном, і боротьбою. Я вважаю, що якщо ми кожен на своєму місці по чуть-чуть часточку внесемо отого позитиву спорту і патріотизму в дітей, в нас буде нація, ну, непереможна взагалі.
Ну, на такій позитивній спортивній виховній ноті будемо завершувати наш ранковий ефір. Сподіваюся, що представники обласного осередку Федерації панкратіону України і в наступному році будуть нас радувати своїми перемогами. Ну, звичайно, ми про них будемо розповідати. Глядачам бажаю сьогодні гарного настрою і спортивного дня.